Я готова долучити до нашої дискусії ще одного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю.
Говоримо станом на зараз щодо спроможності Російської Федерації до якихось більш рішучих дій після того, як вони збирають ось цю інформацію своїми розвідувальними безпілотниками десь над країнами Європи, над країнами Північно-Атлантичного альянсу. А наскільки станом на зараз є взагалі якась спроможність в Росії, окрім розвідувальних ось таких операцій, піти на якісь, можливо, вже воєнні кроки?
Ну, мені здається, наразі вони не потребують цих воєнних кроків, навіть в гібридний спосіб, навіть повторення славнозвісного в їхньому розумінні заходу масового безпілотників на територію країн Альянсу. Мені здається, наразі те, що на що будуть найближчі, ну, може, тижні, так точно буде робитися акцент, і ми бачимо із риторики ПУТІНА, яка задає далі риторику пропаганди, і загалом з вектору, в якому розвивається такий дискурс на пропагандистських шоу і внутрішніх дискусій, це чергова ядерна ескалація, при тому, що спочатку Путін, загалом Кремль, вони були дещо, ну, не те що здивовані, а не відповідали їхнім очікуванням реакція Трампа, який не, ну, не виказав звичного глибокого занепокоєння, яке би обов'язково виказала там адміністрація Байдена щодо Буревєстника, щодо Посейдона, і сказав, що треба не ракети випробовувати, війну закінчувати. І дійсно була дещо така, ну, і нервова, і е, непідготовленість була. Видно, що ця реакція була не підготовлена. Там одразу почали запрошувати журналістів в Покровськ, в Мирноград, тут подивіться, там оточили багато-багато українських військових. Але, мені здається, далі вони переосмислили і вирішили, що все ж таки треба гнути цю лінію і е, скористатися цією можливістю відповіді Трампа і перейти до ескалації для деескалації. Тобто ні в якому разі не відступати назад, а, а запропонувати в цю гру, гру грати далі. Причому це може бути е, доволі вигідним як і Росії, так і Трампу на тлі внутрішніх проблем. Тому насправді на, на і ми бачили з вами це Розгортання цієї ідеї під час нагородження Путіном, начебто розробників цього буревєсника. Він дуже багато часу цьому приділив, практично весь виступ.
Угу.
Ну і далі на Радбезі, який нещодавно відбувся. Ну і загалом ми бачимо, що розгортається саме цей вектор. Далі там вже буде гра, а чи ми будемо підготувати ці випробовування, чи будемо їх випробовувати в якій мірі, можна ж там невеличкий вибух, там якийсь підземний, а можна більший. Це вже далі буде. Але те, що вони наразі взяли цей вектор для внутрішнього і зовнішнього спостерігача і споживача, це очевидно.
От буквально Путін доручив чиновникам зайнятися таким питанням, як підготовкою до повномасштабних ядерних випробовувань. Я ж хочу нагадати, що буквально вчора розпочалися навчання в Сполучених Штатах Америки. Трамп сказав, що всі випробовують ось цю ядерну зброю, проводяться періодично певні навчання, а ми не проводимо, нам теж треба. Сьогодні от завершальний другий день. І водночас важливо заакцентувати, що на американському бізнес-форумі в Майамі президент США заявив, що Сполучені Штати лідирують серед ядерних держав і наголосив, що зараз можливий спільний план ядерного роззброєння США, Китаю та Росії. Трамп буквально сказав, що побачимо, чи спрацює це. Пане Олександре, чи можливий якийсь спільний план ядерного роззброєння США, Китаю та Росії? З Сі Цзіньпіном Трамп зустрічався не так давно, можливо, вони про це дискутували, а Росія, здається, навпаки, кроки робить назад.
Ну, давайте згадаємо, що єдиний вимір, в якому Росія може конкурувати з Сполученими Штатами, це дійсно ядерне озброєння. Хоча б формально за кількістю боєголовок, засобами доставки в конвенційному, економічному, демографічному, всіх інших вимірах вона конкурувати не може. Відповідно, вона собі не може дозволити в цьому вимірі якось програвати чи показувати слабину, демонструвати слабину. Тим не менш, я думаю, що цілком такі перемовини можуть відбутися. І знову ж таки, це ескалація для деескалації, вона вигідна усім, тому що завжди можна сказати, що ми завдяки нам не відбулося найстрашнішого. Тобто спочатку довести це до точки кипіння, потім здати назад, сказавши, що ну от бачите, це все завдяки нам, ми просто врятували світ. Це доволі лягає і в логіку Трампа, якому також видно зараз є деяка криза на міжнародній арені, оскільки не вдається врегулювати російсько-українську війну так, як би він хотів. Ось вже готуються дії щодо Венесуели, там потім згадується Нігерія. В принципі, навіть в його логіці Нобелівської премії так само я врятував світ від ядерного апокаліпсису. Ну, чому б мені за це не дати Нобелівську премію? Більше того, це не потребує ніяких ну, реальних дій, в тому числі бойових. Це просто підготовчі дії технічного характеру, інформаційно-психологічні дії, дипломатичні дії, які потім можна обігра... відіграти назад і отримати конкретний результат. Ви бачите, ми врятували світ.
Пане Ігоре, власне, коли ми кажемо про те, що росіяни ці випробовують ярси, буревісники, про Посейдони зараз мова, чи можемо ми говорити про те, що розцінюють це як дійсно якийсь сигнал до того, що може бути застосування ядерної зброї, а не просто як певна маніпуляція чи провокація з боку Російської Федерації?
Мені здається, в першу чергу це сигнал про стійкість економіки і обороноздатності, тому що ядерна зброя поки що є тільки атрибутом, ну, такої багатства країни. Це країна, котра собі може дозволити.
Може дозволити.
А, і це, мені здається, така, ну, це не симетрична, але відповідь на, на всі ці очікування, виклики, так спричинені санкціями і таке подібне. Е, тому тут я е, не хотів бути е, таким, знаєте, поганим пророком чи пророком поганого. А в іншому аспекті мені, е, от коли ви запитували про дрони над Європою, над Європейським Союзом, знаєте, е, кінець Радянського Союзу, вже, може, мало хто пам'ятає, почався, ну, з кількох, звичайно, величезних подій і, і невеличких подій. От велика подія була, звичайно, катастрофа Чорнобильська, багато інших, але двадцять восьмого травня вісімдесят сьомого року такий Матіас Руст приземлився на легкомоторному літаку на Красній площі, оминувши все П П О совєтське, потужне, з Хельсінки летів, і, і це був, насправді, це теж один з аспектів розвалу Союзу. Ну, я тут не хочу <laughs> перебільшувати, применшувати, але це показало вразливість величезної мілітарної потуги. Це немало значить. І так само, я думаю, що оця симетрія сьогодні може спостерігатися у діях російських безпілотників, котрі сьогодні можуть кружляти безкарно над простором Європейського Союзу. Повірте мені, що в Росії є достатньо інших засобів розвідки, космічної розвідки, потужної розвідки для того, щоб розуміти, що, де і як діється на території, на різних об'єктах Європейського Союзу, світу, будь-де. І для цього не потрібні безпілотники.
Повертаючись ще до ядерної зброї, хочеться зазначити, що Південна Корея, розвідка цієї країни, звітує про те, що, мовляв, тривають якісь підготовчі роботи до зустрічі Трампа із північнокорейським диктатором Кім Чен Ыном. Власне, наскільки ця зустріч, можливо, обумовлена, зокрема, і бажанням стримувати Російську Федерацію? Ми знаємо, що ка ен де ер достатньо тісно співпрацює з Російською Федерацією. Чи може це буде така тактика заходу Трампа ще з одного боку, окрім Китаю, як країни, яка може повпливати на Російську Федерацію, або виключно там дискутуватимуться про загальний ось цей а, план ядерного стримування, можливо, ка ен де ер буде в переліку серед США, ка ен ер та Російської Федерації теж країни у списку на роззброєння? Пане Олександре.
І я думаю, що цілком можлива ця зустріч в ка ен де ер, була б вона доволі вигідна. І чому би ні, але я не думаю, що там буде якийсь прорив чи якісь реальні домовленості. Це буде, мені здається, більше зустріч заради зустрічі, як це було вже в першу каденцію Трампа. ка ен де ер ну точно не буде роззброюватися, і навпаки вона хотіла би, Кім Чен Ын хотів би, щоб це була легітимізація деяка його де-факто ядерного статусу, і мені здається, він буде говорити про це.
дев'ятнадцятого року.
Відірвати ка ен де ер від Росії, мені здається, також неможливо, оскільки це живі гроші, живі технології, живий досвід участі у сучасній війні, трошки більша незалежність від Китаю, диверсифікація, розвиток власного ве пе ка, який працює повністю завантажений і працює на російську військову машину, і, відповідно, жодних причин економічного, політичного, технічного і мілітарного характеру у ка ен де ер немає, аби це припиняти. Якісь заяви Трампа, ну, які досить часто змінюються, вони точно не можуть слугувати таким собі противагою такою. Але, повторюся, ця зустріч може відбутися в ка ен де ер, просто на, на умовах ка ен де ер це має бути легалізація її ядерного статусу і багатовекторності так званої. А що хоче Трамп, ну, мені здається, він хоче спробувати дійсно ка ен де ер, спробувати запропонувати альтернативи, відірвати від Китаю, від Росії, але, мені здається, це примара на даному етапі.
Пане Ігоре, а на вашу думку, чи дійсно неможливо відірвати ка ен де ер від Російської Федерації з огляду на те, що, зокрема, про що я наголошує розвідка Південної Кореї, що Кім Чен Ын зацікавлений у співпраці з Вашингтоном? Просто яка це може бути співпраця і чи хоче цього Вашингтон?
Як вже було сказано, справді справедливо, що у першу каденцію Трамп намагався будувати дипломатію з ка ен де ер, але вийшло з цього єдине, що він тільки легітимізував цей режим, підняв статус, що дуже прагнуть такі режими ізгойські, котрі, от, увага, Сполучені Штати Америки. Я думаю, щоб сьогодні Трамп приїхав до України, можливо, значення його візиту було б значно більше, ніж і ефект від того, ніж їздити в Північну Корею, тільки даючи це постійне розчарування, на жаль, ті самі граблі.
Не знаю. Всі технології працюють так, що вони, очевидно, більш заточені на китайські, російські ринки, все таке подібне. Більше, ба більше того, сьогодні Корея дуже зацікавлена у тому, щоб надсилати своїх військових, тому що та ж сама розвідка Південної Кореї говорить про нову порцію військових, котрі Пхеньян прислав до, до, до України, і вони просто, це для них полігон, навчання, в них немає зараз реальних бойових умов, про що ми з вами говорили в контексті Європейського Союзу.
Так, ще п'ять тисяч.
Вони готові в такий спосіб тренувати свої війська для того, щоб ще раз бути, показувати свою готовність воєнну, офензивну, нападницьку, я не знаю, будь-яку, але в принципі це, це те, що собі не може дозволити Європейський Союз, європейські партнери, може собі дозволити Північна Корея.
Ми говоримо про застосування ядерної зброї, але водночас Російська Федерація, здається, вбачає ще один сценарій того, як можна створити ядерну катастрофу. На цей раз йдеться про те, що Російська Федерація, ймовірно, анонсувала ядерну аварію на Запорізькій атомній електростанції. Російські пропагандистські пабліки розповсюджують інформацію про те, що, мовляв, Запад розглядає такий собі варіант щодо диверсії на ЗАЕС з розплавленням активної зони її ядерних реакторів. Посилаються на службу зовнішньої розвідки, і водночас вони уточнюють, що в області розповсюджуються нібито радіоактивні якісь частки, які можуть так чи інакше впливати на якісь там підконтрольні Києву райони. І, крім того, кажуть, і, мовляв, громадяни країн Європейського Союзу, наближені до української західної, західного кордону, можуть від цього найбільше постраждати. Тобто російські пропагандистські пабліки намагаються розповсюджувати ось цю інформацію про підготовку якоїсь там аварії. В чергове російські ось ці фейки намагаються розповсюджувати якусь подібну інформацію, але, на жаль, були прецеденти того, що після того, як подібне що з'являється в інформаційному просторі, вони це реалізовують. Пане Олександре, чи є дійсно загроза того, що вони можуть щось зробити на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, це ці е, загрози е, інформаційно-психологічної операції фактично, вони тривають що кілька місяців з різної ступені інтенсивності. От ми тільки вийшли з однієї, коли Запорізька атомна електростанція була на резервному живленні, але, звісно, вони таку карту не будуть кидати повністю, тому що це також ядерна ескалація, тільки в умовах не застосування ядерної зброї, а в умовах застосування чи створення умов для ядерної катастрофи цивільного об'єкту. Тому це просто один з елементів ядерної ескалації, вона дійсно у них дуже-дуже така різноманітна. Ми бачили, здається, з вами вже всі види її, ну, окрім, власне, реальних випробовувань.
різно, різної міри інтенсивності. І е, ЗАЕС – це просто одна, один з елементів. Ми бачили з вами погрози, ми бачили з вами вихід з договорів, е, ми бачили з вами оновлення ядерної доктрини російської, коли вони можуть перші наносити удар, а не у відповідь. Е, ми бачили з вами удар по Україні носієм ядерної зброї. Хоча, в принципі, всі там балістичні ракети, у них більшість є е, потенційними носіями, але «Орешник» оцей прісловутий, от якраз ну, дуже дорого було це продемонструвати, але не вони продемонстрували. Ми бачимо ескалації що кілька місяців навколо ЗАЕС. В принципі, це все елементи використання цього потужного інструменту. Як ми знаємо з вами, він доволі дієвий в першу чергу на перший рік повномасштабного вторгнення. Постфактум ми з вами дізнаємося, що саме ядерний шантаж, ядерні погрози дуже сильно стримували наших партнерів щодо озброєнь і надання свободи їх використання. Ну, тому, посилаючись на цей досвід, Росія так само і діє.
Щодо того, хто, власне, найбільше може протидіяти цьому диктаторському режиму Російської Федерації, це, відповідно, наші Збройні Сили України. Вони показують свою ефективність щодо тих ударів, які здійснюють. Збройні Сили України на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії. Про це повідомив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, якщо Збройні Сили України можуть знищити теплоелектростанції, це спричинить значні проблеми для енергетики Російської Федерації. Також експерт розповів, що енергосистема Росії, на відміну від української, має змогу часового балансування. Давайте почуємо більше.
Вся їх система балансування енергосистеми побудована на тому, щоб відбувалися перетоки від одного регіону до іншого, коли змінюються часові пояси. Відповідно, в одному пік, в другому не пік, вони з непікового качають в піковий, потім перейшли, потім перейшли, потім перейшли. Найближча до нас південна енергосистема, в принципі, слабка. Коли ми відіб'ємо реально високовольтні підстанції, які дають змогу перекачувати електроенергію з округа в округ, то в південному окрузі, ну, в них відключення будуть більш інтенсивними, ніж в Україні, я вас запевняю.
Пане Олександре, наскільки дійсно ймовірний блекаут на півдні Російської Федерації, наскільки ми можемо наблизитися до нього, так як може міжнародна спільнота розцінити ось ці удари Збройних сил України не по нафтопереробній галузі, а доцільність цих ударів, про які ми говорили неодноразово, є підтвердженою, а тут йдеться саме про енергетику?
Ну, знаєте, багато міжнародна спільнота занепокоєння щодо можливості Росії продовжувати війну. Багато говорилося про санкції, дієвість, але тільки коли полетіли кінетичні санкції Сил оборони України, тоді почався справжній ефект. Багато говориться про те, що відомі, абсолютно чітко відомі танкери так званого тіньового флоту. Відомо, що вони проходять через території, через територіальні води поблизу європейських країн, через Балтійське море. І так само багато говориться, але тільки от в Туапсе, коли прилетіло по кільком танкерам, от почали задумуватися, власне, ті оператори, які ці танкери перевозять. Мені здається, так само і по енергетиці. Україна є жертвою агресії. Україна, до речі, якщо ми подивимося загалом нинішні атаки, хоче вона чи не хоче, вона має вибудовувати пріоритети. Тому я не думаю, що українські сили оборони будуть бити по енергетиці заради того, щоб там Краснодар чи Ставрополь, чи Туапсе сиділо в темряві. Просто так.
Угу.
Я думаю, в будь-якому разі, як би нам справедливо не хотілося, щоб вони сиділи в темноті і в холоді, сили оборони будуть вибирати саме пріоритетні, пріоритетні цілі, які в першу чергу надають гроші для військової економіки і надають потужності для військової економіки, тобто ен пе зе і ве пе ка. А то, що якісь населені пункти чи частини їх буде сидіти без світла, це буде лише бонус.
Пане Олександре, я дякую вам за фахову оцінку, прогнози, що може очікувати Російську Федерацію.
Дякую.
Олександр Шульга був із нами, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії.